Мозок всіх операцій. Командний пункт тридцять третього окремого штурмового полку.
Два швидке.
Хлопці на Гуляйпільському напрямку. Вночі у всіх розрахунків, зокрема й артилеристів, починається активна робота.
Ну що там, хлопці, ви не на курорті. Перший пішов. Наступний давайте швиденько.
Коригує стрільбу та управляє боєм двадцятиоднорічний командир батареї на псевдолюкс.
І про спокій вже мрію. <laughs> Якби двадцять двадцять один, але вже півроку я на даній посаді. Не то, що важко, а більш тривожно. Це постійне хвилювання за особовий склад, всі переміщення, постійно є якась загроза.
Напередодні нашого візиту неподалік ка ес пе прилетіла російська авіабомба.
В трьохсот метрів від нас лягло залишок кабу, так.
Це залишок кабу.
Чотири сьогодні каби у нас впало по населеному пункті, і один знайшли на подвір'ї.
Чергуємо з хлопцями півночі. Під ранок виїжджаємо на позицію. Цілий день проведемо з артилеристами.
Готовий. Липень ракета.
Їхати простим пікапом небезпечно. Ворог з дронів розкидує міни на дорогах, тому до гармашів нас доправляють новатором – українським бронеавтомобілем. Аби не заганяти десятитонну машину на позиції, далі в темряві та морозі тільки пішки.
Зараз мінус десять.
Нарешті ми у цілі.
Журналісти Дар'я та Ваня.
Добрий ранок.
Не встигли розташуватись, як спрацьовує рація. Хлопці стають до бою.
Кирюха!
Открывать?
Чув каби. Бліндаж бігом ідіть, каби.
Вже на світанку хлопцям необхідно прогріти САУ «Гвоздика». Це радянська арт-установка.
Прогреваем каждый день, чтобы аккумуляторы не садились. А так, в целости, сохранности нормальная машина. Можно ездить, можно работать на ней.
Поки прогрівалась САУ, в небі, наче у вулику, загули ворожі дрони. Вдень довго на вулиці перебувати небезпечно. Все через російські дрони, яких тут чимало. Через морози важко просидіти цілий день в бліндажі. Його хлопці не прогрівають, аби не видати своїх позицій.
Вот мы, например, заезжали в прошлый раз на позицию ночью. Саушка не успела остыть. И когда мы переносили вещи, все, блин, сразу же прилетело этот, прилетела молния, блин, ну, нам повезло, она ударила в деревья, блин, разлетелась.
Угу.
Да. Ну, потом ничего не прилетало, все нормально. Ночью вообще даже курить нельзя на улице.
На огонек, потом выдохнул дымок. Все, палево. Дрон видит. Очень хорошо видит.
Через сильні морози зменшилась активність ворога на фронті, певнить командир розрахунку. Зараз пострілів не так багато, як було у грудні.
Морози. Він примерз, мабуть. <laughs> Трошки примерз, да. Раніше більше стріляв. По снарядам
Ну от максимум скільки за день могли?
по-разному. Бувало таке, що з- з- тільки зранку сорок штук можна шмальнути, бля. Да, а буває таке, що цілий день, бля, два снаряда, два постріли зробив і все, сидиш, очікуєш.
Так і ми провели півдня в очікуванні нових цілей. Близько другої розрахунок знову стає до бою. Одразу вийти з бліндажа нам не дає російське F P V.
Что, открываем?
Та ні, півішки він каже.
Та гуділа щойно.
Да, летит.
Хвилина на відпрацювання та так званий кабачок летить до лігва окупантів. Так минув день для артилеристів тридцять третього штурмового полку. Знищення окупантів – рутинна щоденна робота. Воїни обіцяють продовжити очищувати українську землю від загарбницької нечисті.